Доброго дня, мене звати Дмитро, я керівник сервісного відділу Кун Україна. Сьогодні ми знаходимося в господарстві Маяк Агро, село Осітна, це Черкаська область. Сьогодні ми проводимо дефектування даного плуга. Ми подивимося плуга в роботі і коротко я розкажу про цю машину, так як ця машина відносно нова на ринку України. Це модель MULTI-LEADER XT. Це наша, можна сказати так, нова машина, це зараз топ на ринку. І коротко про саму машину. Зчіпний пристрій, башня у нас може приєднуватись до категорії 3, 4 категорія навіски. Далі суцільна рама, рама 180 на 180. Зараз у нас встановлені полосові відвали на даній машині, це ВПО. І по дефектуванню ми коротко вже прийшли, подивилися. Дана машина напрацювала вже більше 1000 гектар. І тут ми можемо побачити, що в нас є певне зношування робочих органів, а саме це долота, лемеші і лемеші передплужника. Якщо звернути увагу, як відбувається самий знос даного робочого органу, він, якщо бачите, є карбід вольфрамова наплавочка, вона в нас практично не зношується. Далі у нас саме тіло долота під час роботи поступово починає зношуватися. Заміна даних робочих органів відбувається, коли, перше, це ми вже бачимо, що знос доходить до граничного, тобто наступний момент це просто долото лопає, і ми вже більше з цим нічого не можемо зробити, ми просто його замінюємо. Зараз, так як на даній машині напрацювання склало більше 1000 гектар, ми бачимо, що нам потрібно замінити комплект долот, комплект лемішів на самих основних корпусах і комплект лемішів на передплужниках. Далі по роботі ми поспілкувалися з оператором і бачимо, що вони вчасно виконують обслуговування даної машини, що є основним і що потрібно робити постійно. Зараз на даній машині встановлений комплект Airbox. Тобто даний прилад, він контролює робочий час машини. Тобто ми бачимо, скільки машина напрацювала, тільки не в гектарах, так як це доволі таки тяжко зробити. Ми бачимо середню швидкість роботи, ми бачимо напрацювання в годинах. Коли ми бачимо напрацювання в годинах, це основний елемент для обслуговування даної машини. До прикладу, він бачить, що машина відпрацювала 10 годин. Всередині в нього, в самій програмі, зашитий план технічного обслуговування. Тобто через 10 годин він автоматично відправляє смс Нашому оператору, може відправляти лист електронний на господарство, тобто з повною інформацією, що потрібно зробити. Тобто з візуалізацією, до прикладу, кожні 10 годин ми мастимо всі шарніри. Тобто ми беремо зчіпний пристрій, всі місця, які рухаються. Тобто з повною візуалізацією і з планом технічного обслуговування. Після того, як оператор це робить, він на сайті, на MyKun, він просто відмічає, що це зробив, це зробив, це зробив. І це дуже просто для контролю самого оператора, для контролю інженера і власника господарства. Він бачить, що машина обслуговується правильно і вчасно. Далі по обслуговуванню, ну, як ви бачите, машина доволі таки складна, дуже багато рухомих деталей, і це дуже важливий момент змащення. Що стосується змащення, на змащення всієї машини уходить буквально 30-40 хвилин. Для операторів це вже, як вони працюють, ми знаємо, там 8-годинна зміна, 10-годинна зміна. Тобто раз у зміну оператор, коли здає, він промастив і наступний оператор отримує плуг уже мащений. І так само, коли вони міняються знову, оператор змастив, помінялися і вже машина змащена. На даній машині ми використовуємо систему болт на розрив. Болт на розрив встановлений тут міцністю 10,9. Тобто при правильній затягуванні самого системи захисту ми на краю долота маємо 4 тонни 200 кг. Тобто, ну, це дуже, можна сказати, таке велике зусилля на розрив. І тим самим ми можемо працювати в тяжких умовах. Вага даного плуга в максимальній комплектації складає 5 тонн 800 кг. Тобто, ну, в тяжких умовах ми можемо працювати. Бувають випадки, що там деякі плуги просто в засуху не можуть залізти в землю. Тобто він поверху лізе і не може підірвати цю плужну підошву, він не може з нею справитися. Дана машина цього не боїться. Тобто з її вагою вона залазить в самі тяжкі умови, які можуть бути. Далі по дефектуванню ми завжди, коли приїжджаємо в господарство, це безкоштовна функція, це можна залишити заявку у нас на сайті. Ви пишете господарство, номер телефону, яка у вас машина, і у нас є асистент, який постійно контролює. І коли поступила заявка, з господарством зв'язується, ми розуміємо, що їм це потрібно, і ми безкоштовно виїжджаємо, робимо дефектування всього парку техніки, який є у них. Тобто вся куновська техніка, яка в них є, ми проводимо дефектування. Після того, як ми провели дефектування, ми для господарства надаємо певний лист рекомендацій, в якому буде вказано, які робочі органи чи які деталі повинні бути замінені. Це перше. Друге, ми допомагаємо зв'язати господарство з нашими дилерами. Тобто ми можемо порадити, в кого вони є в наявності, по сроках поставки, ну, будь-яку інформацію. Якщо є певні якісь проблеми в комунікації самого дилера і господарства, ми допомагаємо у вирішенні цих питань.
Зараз ми бачимо, що машина, ну, реально відпрацювала більше 1000 гектар, ну, як таких зауважень по ній немає. Тобто у нас основне це робочі органи, так як вони зношувані, їх потрібно замінювати. А по конструкції самої машини, ну, ніяких питань в господарства не виникало під час експлуатації.